Привозять людей з четвертою відкритою формою туберкульозу. Привозять. Ти розумієш, і він стоїть і там. Я говорю, ти комусь казав? Так, да, казав. Я говорю, він нам казав, там уже е, стоять, скажи мені, інструктора з смислі. Стаїти цикашник, який їх привіз. Він стоїть такий. Ну да, він там казав все. Я говорю, ну то казати, знаєш, люди різні, можуть придумувати, щоб його не забирали. Я говорю, документи покажи. От я стою, обираю собі людей. І от це, от, просто в цій черзі, знаєш, і стоять ці ти цикашник, я привезли цих людей. Я говорю, ану дай мені. 에, типа, документи. Д, дійсно, він там вже 10 років стоїть, на, перебуває на е, спансері е, відкрита форма, у нього там три ходки в тюрму. Знаєш, я кажу, а як ти сижу? Не знаю, Мене отак на установки заламали, я їм казав, казав, привезли там, три дні тому, забрали, і сьогодні вже десь. І я кажу, як ви його привезли. І там інструктора ну, там адекватні люди. інструктора все вони кажуть: ти що, блін, документи назад, відвозьте його. Відвозьте, там, як хочете ВЛК знову проходить, поці її списують. Але ж його ж пропустили, не ж, то можна було сказати, це е, ТЦКшники да, це зробили. Але ж це він ВЛК -та проходив, і це лікарі поставили візде здоров. Я. Ну це не це преступлення. Я думаю, яке. А, а представте собі, ти з собою береш його окоп. Всі там п'ють з одної кружечки, з одної ложечки, тому що ну, це війна, там не у всіх і, там знаєш то побратимство якесь. А де він десь поріжеться і що буде? Це все. Це закроє палички, я просто всю роту заберуть. Ну, це, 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 але це ж ще не все. Через четвертого людину, це той самий ТЦК, стоїть людина, і там на, на ногах не стоїть, ну десь перебирає. Я бачу, що йому складно, і у нього такі, от, такі ноги в носках, знаєш, такі великі, типу. Я говорю, а що в тебе блін, з ногами? Що, що случиться? Та в мене цей от. Там, я кажу, а ну знімає. Він знімає носок, а у нього немає трьох пальців. На нозі немає трьох пальців. І два тих вже такі прям вже доходять. Він інсуліновий. Тобто він, у нього сахарний діабет, він коліть собі завжди інсулін. А, ну, всі, не секрет, що кінцівки і, я, і, і в нього там прям капець, і він з рукава каже, давай швидко до лікаря. Лікар, там його поки, дивлюся, він каже, його треба зараз на ампутацію. Там, там". І я знову до нього. Ти, та він там, А чого він не казав? Я говорю, ну ти ж з ним їхав в автобусі, ви зупинялися на зупинках курили. там все. Ти не бачив цю фішку. Військову він же ходив до тебе, поки всі документи ти що не бачив, він тобі не казав, ну, казав". Я говорю, ти казав, да, у мене всі справки, все, мене не повинні було забрати, мене забрали. Я говорю, ну, я, а, нього", а я говорю, а, ну, сюди, давай, там є діло. Я говорю, а, діло, так дивлюсь. Здоров, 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 здоров. Всюди здоров. Нема навіть при, при, припусу, що він там, на сидить, що він потребує. А якщо йому вовремя не дати, той інсулін. То людина помре.